Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це товари для кухні. В цьому лоті представлено багато посуду для зберігання, контейнери. Такі набори є. Тут іде по три штуки. Такі каструльки. Вони пластикові. Тут міцний пластик харчовий. Також є в такому кольорі. Менші, більші. Також такі набори. Тут теж три контейнери. Такі в різному кольорі. Для зберігання фруктів, овочів для холодильника. З таким класним візерунком. Також є форми для випікання десертів. Така металева. Тут регулюється. Також такі для випічки кексів різної форми. Сердечка, круглі, більші, менші. Одна кришка є. Вона для трьох різних розмірів каструлі підходить. З силіконовою ручкою. Тут скло. Також є для форми морозива, заморозки льоду. Форми. Такий набір ножів. Силіконові кришки для тарілок. Вони підходять для різних розмірів посуду. Посуд для устриць, ножі та тарілки такі форми. Багаторазові трубочки для коктейлів та різних напоїв. Всього в лоті є тридцять одна одиниця. Вартість однієї одиниці буде сто чотири гривні, вартість лоту три тисячі двісті двадцять гривень. І такий лот вже можна замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наші канали. Всім вдалого дня! Заробляємо разом!